Шановні каратисти, радий вітати вас на іспиті на пояси. Багато з вас пройшли багато випробувань. Бажаємо вам проявити свою рішучість, свої знання, свої вміння і досягти нової мети. Зараз ви впевнено робите крок назустріч своєму новому поясу. Я бажаю вам, щоб ви були впевненими та рішучими. Сьогодні на іспити і далі по життю.
Бажаю вам всім успіху, наснаги і щоб після цього екзамену всі вийшли задоволені і отримали той результат, який вони хотіли.
Всі готувались, всі молодці. В будь-якому випадку прийти, не побоятися – це вже досягнення. Але стараємося, поблажок не буде, тому бажаю вам успіху.
Іспит був, на наш погляд, для тих, хто приїхав тільки сьогодні, не важким. Тому що діти, що були з початку зборів, вони навчались тут 3 дні, мали по 4 тренування, по 1,5 години на день. Місяць тренувань ми пройшли за 3 дні. Тому наголошую ще раз на важливість прийняття участі у наших навчально-тренувальних зборах з Кіокушинкай карате. Задача ваша – бути краще за нас. Магада?
Якщо ви будете краще за нас, ми будемо щасливі. Ваші батьки будуть щасливі, а ви будете йти по життю впевнені, у вас все вийде, я впевнений. Маката?
Дуже багато каратистів на попередніх іспитах отримали пояси авансом. Ті каратисти, які сьогодні не здали, вони сьогодні скоріше підтвердили свої рівні. Деяким каратистам, незважаючи на те, що є дух, є бажання, не вистачило техніки і, по правді кажучи, змагання, змагання, ще раз змагання. Ті, хто змагання не відвідують, зверніть увагу, у деяких людей сьогодні змагання врятувало їхній іспит. Деяких людей навіть з хорошою технікою або з задовільною технікою, скажімо так, якщо зараз перевести на інший рівень, вам буде дуже, дуже, дуже складно. Тому, будь ласка, зберіться, наберіться досвіду змагального, відшліфуйте вашу техніку, і я впевнений, що на наступній хвилі ми отримуємо багато-багато нових поясів.
Ті, хто не пройшли, не підвищили свою кваліфікацію, Q-степінь, не потрібно опускати руки, потрібно навпаки звернути увагу на помилки, допрацювати, довчити і приїхати на наступну хвилю, здати, показати, що ви сильніші.
І ще хочу нагадати, що ми ж тренуємось, і ніякий пояс не зменшує потрібність тренування. Який би ви пояс не отримали, все однак на тренування треба ходити і займатися дуже важко. І чим вищий пояс, чим складніше тренуватися і більше треба вкладати зусиль для тренування.